Саш, скажи, будь ласка, а чи були такі клієнти, які от сказали б, що ну, от краще б не ставив?
Були такі клієнти, так скажемо, що спочатку людина неправильно порахувала своє навантаження по будинку. Тобто, коли було задано питання, технічне завдання надано, він сказав, що у нього там максимальне навантаження там 7 кВт.
Угу.
Ми встановили 12 кВт йому інвертор гібридний. Потім він дзвонить, говорить: бігом знімайте. Я говорю, що трапилось? У мене він гудить несамовито. Ми приїхали до нього, подивилися, а в нього котел, оказується, 20 кВт. І <laughs> цей інвертор через себе переробляє 20 кВт, і, звісно, йому тяжковато. Ну, вирішили це питання, зменшили потужність по котлу електричному, тому що він працював в ньому режимі вкл-викл, не підключав поетапно тени.
Угу.
Налаштували, і все далі працює нормально.
Супер, да, супер кейс.